Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, одна постраждала. У селищі Слатине Дергачівської громади загинув сімдесятитрирічний чоловік, постраждала сімдесятирічна жінка. Також до медиків звернулися шістдесятирічний чоловік, який постраждав шістнадцятого вересня в селі Зарубівка Вільхуватської громади, вісімдесятип'ятирічний чоловік, який зазнав травм п'ятнадцятого вересня в місті Куп'янськ. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один Б П Л А типу «Герань-два», сім Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Слатине пошкоджено п'ять приватних будинків. В селі Курилівка приватний будинок, в місті Дергачі електромережі. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шістдесят дев'ять людей. Залишилося шістдесят одна людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано три тисячі сто шістдесят три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят вісім оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Харківському районах області. В результаті обстрілів горіли господарчі споруди, інші об'єкти цивільної інфраструктури, а також суха трава на відкритих просторах. Внаслідок побутової пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Подія трапилась в Шевченківському районі міста Харкова. В житловому дванадцятиповерховому будинку горіла кімната та кухня на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. За добу ліквідовано тридцять три пожежі в природних екосистемах на загальній площі понад тридцять два гектари. Наразі триває ліквідація шести лісових пожеж на території Завгороднівського, Червонооскільського, Студенецького лісництва Ізюмського району та Скрипаївського лісництва Чугуївського району. Загальна площа гасіння лісових пожеж складає понад вісімдесят гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник одинадцять разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Одрадне та обіг Григорівки й Обухівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Борівська, Андріївка, Кіндрашівка, Загризове, Богуславка та в напрямку Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.